Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії Ентех Україна. Приїхала нова поставочка, і в ній приїхала мотопомпа TAVAS. Дизельна мотопомпа TAVAS високого тиску. От, які особливості по цій мотопомпі? От, ну, TAVAS сам виготовляє дизельні двигуни. От, дуже якісні, дуже економічні, тобто споживають мало палива, працюють надійно. Дуже розповсюджені і мають популярність як на внутрішньому ринку Китаю, от, так і по всьому світі. Що ще можна сказати? Комплект поставки, що йде в комплекті. Йдуть зразу два штуцери, такі під гнучкий рукав, і йде всмоктуючий фільтр з зворотнім клапаном. Також мінімальний набор інструменту. От, іде, от, і хомути, і інструкція з експлуатації. Така собі, якби у нас, ну, простенька помпа. От. Має ручний старт, немає ніякої електроніки, все працює дуже надійно, зроблено саме для польових умов експлуатації. Дуже якісна і одна з найдешевших мотопомп, я думаю, що на ринку України. Бажаю всім надійної та енергоефективної роботи компресорного та насосного обладнання. До нових зустрічей!